Вітаю! Як би Європа сьогодні не намагалась, не показувала, давайте я точніше скажу, не показувала свою опозиційність до Сполучених Штатів Америки, як би їм не подобався Дональд Трамп, все одно європейські країни усвідомлюють, що альтернативного шляху просто не існує. Ну, не існує, бо західна цивілізація, вона завжди була неоднорідною, завжди хтось із кимось сварився, воювали. До речі, гинули багато дуже людей в процесі цих воєн. Але тим не менш, західний світ все одно залишався принципово на рівні загальних концепцій єдиним. І як би вам не видавалося, ну, ви могли надивитись єдиних новин, ви могли наслухатись експертів, як би вам не видавалося, що ось-ось Європа виступить єдиним фронтом проти Сполучених Штатів Америки і оголосить, оголосить свою незалежність, відокремленість, самостійність, свою окрему цивілізаційну роль і місію і візію, ви помиляєтесь. Насправді цього ніколи не буде. Вони звикли між собою зважатись, сваритись, миритись, воювати, але вони все одно залишаються єдиним західним світом. І руйнувати цю модель взаємодії вони не будуть, адже вони так довго йшли до неї і так давно вони разом. А разом вони вже біля п'ятисот років. Це єдина цивілізація. І сьогодні, коли Україна має проблеми до приєднання до цієї цивілізації, свідчить лише про одне. Вони не бачать нас з вами поки що рівноправними, рівноцінними, рівноприлежними до їхнього західного світу, до їхньої західної цивілізації. Проблема тут полягає в тому, що ми надто довго були приналежні, ну, частина нас, до іншого світу, який вони не розуміють, який вони не хочуть приєднувати до себе. Адже для них важлива принципова, візійна цілісність. І ось сьогодні є така новина, це The Telegraph, можна довіряти цьому виданню. The Telegraph опублікувало заяву, заяву а, міністра оборони Британії. Заява звучить так. Britain is determined to deepen its unique defense relationship with the U S A in a world where threats are increasing. Іншими словами, Британія наповнена, is determined to deepen, вона наповнена рішучості поглибити свої унікальні оборонні відносини із США у світі, де зростають загрози.
Британія фактично ще один раз підтверджує, що розривати відносини з Сполученими Штатами Америки вони не будуть. Британія вже через міністра оборони, а це вже нижче, нижче, нижча сходинка після прем'єр-міністра, тим паче короля, фактично висловлюється все. Тепер ми просто працюємо в а, інструментальному ключі. Ми узгоджуємо, ми погоджуємо, тому що загальна архітектоніка домовленостей досягнута. Був прем'єр Британії, пам'ятаєте, як він з Дональдом Трампом себе поводив? Вручив, витягнув козир з рукава і вручив запрошення до короля. Король висловлює свою повагу, свою шану до Дональда Трампа запрошенням офіційним, офіційним запрошенням, фактично роблячи крок назустріч. І сьогодні вже прем'єр Британії, фактично, ну не прем'єр, а міністр оборони Британії говорить все, ми колаборуємось, ми єдині, у нас спільні інтереси, у нас спільні цінності, ми не будемо їх розривати, тому що світ наповнений, світ наповнений викликами, небезпеками, і ми не можемо втратити нашу єдність перед цими небезпеками. А небезпеки дійсно є. Цивілізаційна розчленованість світу, вона настільки історично тривала, що вважати е, якоюсь е, сьогодні ситуацію унікальною не можна. Таке було, таке буде, таке є сьогодні. І світ західний знає, що вони все одно притримуються єдиних цивілізаційних характеристик. Вони пов'язані і на основі християнства, і на основі толерантності, і демократії, і на основі правосвідомості, правонаступності, на основі виборності, на основі свободи людей. Все це ті цінності, за які заплачені не десятки, навіть не сотні тисяч життів. Це десятки мільйонів життів, якщо не сотні мільйонів життів заплачені за ці цінності. І західний світ в останній момент, в останню чергу буде ставити під сумніви. Вони можуть сваритись між собою, абсолютно, як чоловік і дружина. Абсолютно. Як мама і дитина можуть посваритися, як діти в одній сім'ї між собою можуть посваритися. Але це все одна родина, це все єдиність. І сторонні грати на суперечностях не зможуть. Немає шансів, немає можливостей. Все, що можна, все, до чого можна, все, що можна досягнути, якщо ти граєш на суперечностях, це те, що тебе викинуть з цього процесу. Адже ці люди між собою сваритись не хочуть. І якщо ти робиш все, щоб вбити між ними клин, рано чи пізно вони це зрозуміють, вони наблизяться, а тебе викинуть з своїх комунікацій. Тому що ти не працюєш на їх єдність, ти Намагаєшся їх посварити, а сваритись вони ніколи не будуть. Тому що вони знають, як довго вони йшли до цієї єдності, якими спільними принципами вони об'єднані. Вони знають, чого це коштує, і вони знають, що за їхнім забором абсолютно інший світ, ворожий до них. Не забувайте це. Це відео, напевно, скоріше більше до чиновників і до наших політиків, чинних, майбутніх, не знаю яких. Але я впевнений, що мене ніхто не почує. Тому що кожен в міру своєї вихованості, освіти, розуміння приймає рішення, зневажаючи на історичні паралелі і реалії. Ми так любимо в нашій країні проводити історичні паралелі, аналогії, говорити про те, що було сто років назад, двісті, триста років тому назад. Але чомусь забуваємо, що ці ж самі історичні уроки були і в Європі, і в Штатах, і в Канаді, і в Британії. І вони ці уроки пройшли. І не тільки пройшли, вони їх засвоїли. Бажаю вам всім засвоїти історичні уроки і пам'ятати, що на розділенні, на намаганні вбити клин суперечок між партнерами з такою довготривалою історією, приречені, все, що ми можемо добитися, це те, що нас просто відкинуть. Ми будемо компонентом дратівливості. І вони між собою точно домовляться. Бо, як казав Дональд Трамп, у них є козирі. Одне відносно іншого. Але як важко отримати козирі, коли ти тільки входиш в гру до гравців, які грають давно, знають одне одного і накопичили капітал. Бережіть себе, не забувайте підписуватися, можна також стати спонсором каналу.